Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, про що інші не розповідають навіть на своїх курсах. Доведено моїми учнями, клієнтами на веденні їхніх проєктів, на консультаціях і так далі. А в сьогоднішньому відео я вам розповім, я вже достатньо давно обіцяв розповісти вам, як отримати безкоштовно купони на рекламу Facebook. Що таке купони? Що таке купони? Купони — це, ну, фактично ті самі гроші, за які ви запускаєте, да, там, з, з картки, які знімаються, тільки це, ці купони вам надає сам Facebook. Да, там, ну, зараз розкажу, як їх отримати. Їх вам надає Facebook, ви просто вводите, отут демонструю екран, кредити на рекламу. Бачите, е, вот, і як би додати, додати спосіб оплати натискаємо. Е, зараз одну секунду. Ну, це все знаходиться в кабінеті, де ви даєте, е, додаєте купони. Так, і у нас тут є, у нас тут є. Так, секунду, що я тут не бачу купони, не бачу тут купони. Давайте спробуємо тут натиснути кошти. М, мабуть, не можу я зараз додати до цього аккаунту купони, тому що в мене тут, е, ну, как би, неоплачений рахунок висить на цьому рекламному кабінеті. Вот. Але, ну, как би, заходите до, до, додати спосіб оплати, да, как би, і там купони на рекламу. От, щоб ви повірили мені, да, показую вам пруфи, как би у мене ось тут були купони, е, бачите, скільки, да, було витрачено цих грошей з купонів, тобто це не мої гроші, я нічого не поповнював, це реальні купони, які мені давав Facebook. Вони виглядають у вигляді коду, ви просто там цей код, він вам або на пошту приходить, або вам менеджер, ну, підтримки, да, надає цей купон просто, ну, під час переписки в чаті. Да. От, дивіться, і у мене один раз, ну, дали мені купон, да, там, ну, це було по курсу, там майже триста доларів, тисяча сто дев'ятнадцять злотих. Це можна, ну, місяць було крутити рекламу, і я трошки навіть затупив і не, не встиг а, все витратити, да, у мене сто вісімнадцять злотих згоріло, как би, вот. Тому нам треба дивитися, якщо вам купони дають, то дивіться відразу, як активуєте їх, який у них термін дії, тому що вони реально можуть, ну, как би, згоріти. Розказую, як їх отримати. Как би, да, якщо у вас якісь проблеми з Facebook, ви, как би, впевнені в тому, що це в, глюк, лаг якийсь Facebook, да, как би, ви пишете в службу підтримки, а як написати в службу підтримки, то, ну, дивіться, у мене там є відео на, на Ютубі достатньо свіже. До речі, треба перезняти, тому що а, опять поміняли спосіб, ну, як треба писати. Трошки майже той самий алгоритм, але поміняли. От, зніму наступним відосом, краще подивіться наступним відосом, вже вийде відео, як написати, звернутися в службу підтримки Facebook. Вот, пишете в службу підтримки Facebook, там описуєте проблему, как би, менеджер там починає щось робити, да, там вияснювати, как би, ну, якщо помилка дійсно, как би, на стороні Facebook, то просіть обов'язково там, как би, компенсацію, да, там, чи можу я отримати компенсацію, да, там, там, купони якісь, да, чи щось.
Е, вони можуть как би давати. Раніше вообще без проблем как би давали, да, бачите, що в мене на сто злотих, там і двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, але це було чотири купона за раз, я пам'ятаю, да, как би вони давали дуже сто злотих. А, типу, буває разовий код, просто ти вводиш, як оцей був, да, там і оцей. А є, ну, там просто тобі там дають чотири, да, наприклад, два, не знаю. Вот, у мене там і у клієнтів так само було, були проблеми, я теж звертався в службу підтримки, просив купони, мені їх давали. Зараз щось вони почали їх жлобити, не знаю, можливо, у них є якась історія. Вони, ну, от бачите, у мене самий такий потужний був купон, то от этот, от, тисяча сто дев'ятнадцять, може вони навіть помилилися, не знаю, але, ну, я був в шокі, коли активував, і, ну, у мене там, бачите, таку суму. Вот, а як я її отримав? <clears throat> Розповідаю, как би, ну, така прикольна ситуація. Запускав рекламу, зробив креативи, звертаюся, как би, ну, починаю їх завантажувати, у мене обрізається креатив. Обрізається креатив, я не, не розумію, чому, що це фігня, как би це була картинка, я пам'ятаю, я завантажував її в плейсмент стрічка Instagram, і вона обрізається. Що я думаю, що за фігня? Пишу в службу підтримки, как би, ну, вони мені кидають посилання на те, що, как би, перевірте, є спеціальна графа така, да, там, де ти можеш перевірити, де під який плейсмент потрібно, якого співвідношення сторін креатив. От, я перевіряю і бачу, що там реально как бы порезали. Тепер квадратний статичний креатив можна в Instagram, а раніше було там чотири на п'ять, тисяча вісімдесят на тисяча триста п'ятдесят. Я пишу в службу підтримки, кажу, а що поміняли? Він каже, да, схоже, вже змінили. Я кажу, а чого ну, ніде немає цієї інформації? Как бы, ну, у нас, ну, я трошки как би перебільшив, да, я кажу, у мене там аген, агенція, там, я заплатив гроші дизайнеру, він там наробив велику кількість креативів такого формату. Facebook ніде не написав про те, що вийшло оновлення, про те, що треба тепер інші, ну, іншого розміру креативи робити. Как би трішечки так е, тактильно, тактично наїхав на них, да, і вони кажуть, блін, ну, как би, да-да-да, я кажу, давайте компенсацію, тому що я витратив гроші, как би, витратив час. І ти, вони, как би, зараз не можемо дати купони, десь треба почекати, коротше, щось вони пропали, і потім десь через тиждень у мене знову якась проблема була по Facebook, я ним пишу, пишу підтримку і кажу, порішали нову проблему, і кажу, а де купони? Вони там почали щось перевіряти туди-сюди, кажуть, та вам же відправляли купони. Я кажу, не відправляли. Перевірте пошту, я дивлюся на пошту, у мене дійсно, как би, ну, мета, я просто провтикав, да, від мета прийшло повідомлення з купоном, тому що приходять повідомлення про списання коштів весь час, спамиться, от, і я дивлюсь купон, я вводжу і кажу, я ще пам'ятаю, я пожартував, кажу, ну там, наверное, там тисяча доларів буде. Ну, понятно, не тисяча, але триста баксів, типа, залетіло так сходу, вау, думаю, круто. А, отак от, друзі, пишіть, не, не соромтеся, как би, вони зараз теж пропонують, якщо купони не можуть дати, не можемо, кажуть, купон дати, да, просіть у них консультацію з маркетинговим експертом Facebook. Тоже доволі корисна штука, вони, как би, головаті люди по Facebook можуть підказати, там якісь воронки вам е, так само підказати, да, оновлю сторінку, щоб вони думали, що це якісь там скріншоти або ще щось там, я це вигадав. Е, ну давай.
Ладно, друзі, поки оновлюється, скажу, да, то Facebook доволі така складна штучка, дрючка, і доволі важко буває там щось вирішити самому, запустити сам іноді вже там майже, не знаю, там скільки, п'ять років вже скоро буде, чи вже п'ять, як тим займаюся, постійно бувають якісь приколи, які не можеш ви, ну, как би, зрозуміти, да. Але досвід достатньо великий, якщо у вас є якісь проблеми, пишіть мені в Директ, порішаємо, порішаємо будь-яку проблему. Якщо не порішаємо, как би, то гроші как би не беру. Консультація, да, у мене є. Вот, можемо розробити, не знаю, там, побудувати процес запуску, стратегію запуску вашого продукту. Можемо, в принципі, там показати, ну, вообще все, що стосується таргету, как би, пишіть. Так само у мене є навчання для підприємців, для таргетологів, для підприємців, для їхнього власного бізнесу, для приваблення клієнтів, для таргетологів, для заробітку на таргетованій рекламі. Кейси у мене в інстаграмі є, залітайте, дивіться, зараз на екрані, как би вставочку зроблю, теж бачите всіх цих людей, це реальні люди, можна їм написати, как би доволі непогано, непогані результати виходять. Вот. У мене, в принципі, на сьогодні все. Да, сторінка как би от оновилася, показую ще раз, бачите, все є, все є, все супер. З вами був а, Павло, <laughs> менеджер реклами, хотів сказати. Всіх обійняв, до побачення.